У найближчий тиждень в Україні очікуються дощі, зливи та грози. Про це свідчать дані Погода УНІАН. Опади сконцентруються на сході, півдні та в центральній частині нашої країни. Також протягом найближчого тижня очікуються невеликі коливання температур. У понеділок, двадцять другого травня, на заході та півночі України буде домінувати ясна й безхмарна погода. На решті території збережеться похмура погода. Температура в більшості областей буде триматися на рівні плюс двадцяти одного, плюс двадцяти чотирьох градусів. У вівторок, двадцять третього травня, температура в Україні практично не зміниться. Очікується від плюс двадцяти до плюс двадцяти чотирьох, але частину країни накриють дощі та грози. Опади очікуються на сході, півдні, у більшості центральних областей, а також місцями на півночі. У середу двадцять четвертого травня опади в Україні продовжаться. Дощі та грози очікуються скрізь, крім західної частини країни. Також ймовірність опадів менша у Вінницькій та Житомирській областях. На заході України буде від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти шести градусів, на півночі від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти п'яти, на сході також буде до плюс двадцяти п'яти градусів. У центральній частині і на півдні стовпчики термометрів покажуть від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти чотирьох градусів. В середині тижня двадцять п'ятого травня дощів і гроз в Україні менше не стане. Температура триматиметься на рівні плюс двадцяти одного, плюс двадцяти п'яти градусів. Перед вихідними двадцять шостого травня дощі та грози очікуються скрізь, крім більшості західних і північних областей. У більшості областей температура залишиться без особливих змін. Місцями на сході потеплішає до плюс двадцяти п'яти, плюс двадцяти восьми градусів. На вихідних двадцять сьомого і двадцять восьмого травня дощів в Україні стане менше, проте очікується і невелике зниження температури. Так, на заході України стовпчики термометрів покажуть плюс сімнадцять, плюс двадцять градусів. Близько плюс сімнадцяти, плюс дев'ятнадцяти буде на півночі країни. На сході України повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти, плюс двадцяти чотирьох. У центральній частині України очікується від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти двох градусів, а на півдні буде від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.